Підвищена тривожність, тобто перед тим як заснути, я дуже довго сижу і клацаю в телефоні. Таким чином, я думаю, що я засну. Ой. Добрий день.
Ви користувалися нашою продукцією CBD?
Я так користувався продукцією CBD. Історія наступна. Підвищена тривожність, тобто перед тим як заснути, я дуже довго сижу і клацаю в телефоні. І таким чином я думаю, що я засну. А потім після того, як я закінчую клацати, я ще можу вимкнути фільм. А потім через півгодини починається тривога в Києві, в області, по всій країні. Я починаю сидіти і дивитися, де що летить, моніторити ці всі пабліки, контролювати ситуацію, хоча вона мною не контрольована. Дізнався про CBD, з літератури дізнався, із медичних різних форумів. І зрозумів, що ця продукція натуральна, нею можна користуватись, вона не викликає звикання. Вивчив це питання, скуштував декілька крапель під язик перед сном за 45 хвилин. Перед цим треба зробити всі свої справи на ніч, вечірнього циклу мається на увазі. І спокійненько накапати, потім можна через 15 хвилин, через 10 запити водичку, спокійно рухатись до ліжка. І ви відчуєте легкість, ви відчуєте спокій і досить швидко завантажуєтесь в сон. При цьому спите крепко, спите довго, прокидаєтесь за будильником і відчуваєте стан максимального 100% наповнення здоров'ям, тому що ви виспались. Зараз теж скуштував CBD з кавою. Класна штука, раджу.